На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Діти, про яку пору року співається у пісні? Так, про зиму. А з чим же приходить зима? Зима приходить з холодом. Зима приходить зі снігом. Зима приходить з бурульками. Зима приходить з вітром. Зима приходить з розвагами. Молодці! Якою ж може бути зима? Зараз дізнаємось. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Морозна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Люта. Зима яка? Святкова. Зима яка? Весела. Діти, пропоную розповісти про зиму за картинками-підказками. Взимку сонце рідко з'являється за хмар, воно не світить та не гріє. Часто іде сніг, дме холодний зимовий вітер. Взимку дуже холодно, тому що бувають сильні морози. Зимою утворюються бурульки. Вода у річках, озерах замерзає та перетворюється на лід. Сніг вкриває землю, дерева, кущі та будинки. Взимку часто бувають завірюхи та заметілі. Діти, а тепер ви самостійно зможете розповісти про зиму своїм батькам. А тепер пропоную вивчити про зиму скоромовку.
Притрусив сніжок стіг сіна. І санчата притрусив. Уже снігу по коліна. А він сипле з усіх сил. А тепер повторюємо скоромовку швидше. Притрусив сніжок стіг сіна, і санчата притрусив. Уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Молодці, діти! Я бажаю, щоб зима приносила вам тільки радість. До побачення, до нових зимових зустрічей!